Привіт-привіт, моя хороша, привіт-привіт, моя найкраща. Ти на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось потоковий расклад. Що вищі сили тобі кажуть, що вони передають, що ти повинна зараз почути, до чого ти повинна відкрити своє серце, душу. Не забувай підписуватись, приходити на особисті, дивитись мій Інстаграм, там також буде нова інформація. Давай, сонечко, подивимось. Спочатку ми робимо потоковий расклад на одну позицію і потім всередині робимо не декілька. Думай про себе. Карта Сонця. Вона каже, що в тобі багато енергії, багато емоцій, багато добра, багато того світлого, ніжного, що, можливо, не бачать, що сховано під образами, під чужими думками, під тим, що тобі інші люди кажуть. Не слухай їх. Що кажуть вищі сили? Не можеш гармонізуватись, не можеш знайти сили в собі. Як закривають, подивись, хороша карта йде, світла карта, карта душі, карта перемоги над обставинами, карта зцілення, карта енергії. І закриваються мечами, перекриваються дороги. Дівчата, в когось це могло початись зі знайомства з чоловіком. Змінився ваш всесвіт, або людина стала вашим всесвітом, бо ви хотіли дім свій з ним, щось планували, щось бажали. Просто, можливо, це не про ваші стосунки, просто про ваше життя. Ви багато мріяли, багато хотіли, багато робили для інших людей. Але в якийсь момент відчули, що не виходить. Це знаєте, як коли один день добре, а на інший день зле. Втручались ваші стосунки. Це не означає, що на всіх є магія. Це означає, що були люди, яким не давала спокій ваша гармонія. Карта мистецтва, карта, знову ж таки, благодаті. Бажали зла, щоб не було у вас добре, коли у інших людей погано, і їх дуже бентежить, коли у вас все добре. Щоб сльози пусті ви проливали, щоб нервували на пустому місці, щоб кохання не було.
І тут багато дівчат зададуть собі питання, чи було кохання. Зараз ми дивимось вас. І вищі сили кажуть, ти все робила не просто так. Ти все робила, як правильно було. Ти велика молодець. В кого є діти, ви великі молодці, дівчата. З дітьми все буде добре. І чоловік буде. Якщо ти захочеш, серце відкриєш, буде інший. Якщо не хочеш, сприймай того чоловіка, який є, таким, який він є. З ним одне те саме, колесо сансари, постійно одне і те ж саме, бо він такий. Ти не зміниш, ні. Ти можеш тільки завершити, а в мене сил нема завершувати. Вищі сили, що передають тобі, що кажуть. Сльози не лий. Якщо у вас нестабільний стан, якщо ви прямо от відчуваєте, що цей загальний розклад про вас, що от нічого не виходить, все із рук випадає, якщо ви причащаєтесь, якщо ви усердно молитесь, тоді тільки чистка, дівчата. Пошептати, на віск повідливати. Якщо у вас не настільки критично, то подивіться за своїм емоційним станом і намагайтесь його вирівнювати самі. Бо все повинно бути добре. Дуже гарні карти. Дуже багато енергії, дуже багато інформації про те, що все повинно складатись. Тепер дивимось пораду особисто вам на три варіанти, на три карти, на вашу душу, що ваша душа бажає, що їй хочеться, що так сильно їй треба, от просто зараз. Давайте. Вищі сили з вами поговорять через мене, через потік. Дуже важливо виходити в плюс, розумієте? Мінус ми завжди знайдемо, мінус нам завжди життя підкине в плюс. Ви повинні бути в парі, ви будете в парі, ви будете в стосунках і в щасті, і гроші будуть. Тут відкриється нова можливість. Грошей нема, все погано. Мечі ваші знову. Треба бажати і робити, і змінювати. Бажати, робити і змінювати. Буде чоловік. Тут одні не будете, зразу кажу. Сил не вистачає двоєчки. Знаєте, дуже багато забирають близькі. Рід багато забирає. Менше дає, ніж забирає. Рідні. Дім. Знаєте, це таке важке заземлення, коли ми не рухаємось, коли ми живота, ми живемо там, бо там живуть наші рідні. Або ми працюємо там, бо так зручніше для когось.
Ви не будете нічого змінювати, але не страждайте тоді, не треба страждати, бо ви не змінюєте. Розумієте, вам важко через людей, навіть не через обставини. От люди так вирішують за вас. Вирішуйте самі за себе. За дітей не переживайте, я вже сказала. Третій варіант. Декілька шляхів вам відкриється. І обидва радісні. Хто одинокий, романтика буде, швидкі стосунки. Хто не одинокий, не ревнуйте. Є жінка, яка погана, яка задивляється на ваше життя, яка прямо от влізе, ви відчуваєте це, але нічого не вийде там. Не вийде. Ви, як знаєте, уникнете проблем. Рухайтесь вперед. Тут поїздки дуже добрі. Поїздки, навіть якщо ви самі поїдете кудись. Дорога, поїздки, піти кудись, якщо ви не хочете, знаєте, кудись там їхати. Пофантазуйте, куди б ви хотіли. Рухайтесь в душі, в своїх якихось емоціях, в своїх думках. Відкривайте собі можливості. Вас підтримають, знаєте, можливо, це такий момент, коли ми хотіли чимось займатися, коли ми хотіли собі щось купити. І постійно відкладали це, ну, давай потім, давай потім, давай не сьогодні. А от тепер прийшло то сьогодні. От воно вже сьогодні, воно є. Що для себе? Що ви хотіли? Подаруйте собі.